Привіт! Сьогодні у нас буде багато локшини з вершковим сиром, томати, соус, ну, як соус, кетчуп. Так, тут дуже класно приперчені макарошки і трошки соєвого соусу. Усім смачного! Дуже смачно. Також нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити і допомогти каналу та і також ви можете підказати ідею для video. Я просто паралельно дивлюся серіал «Спадкоємці». Тут неймовірну розмову між Грегом і Томом, ви просто <laughs> кожного разу відволікались на це, перепрошую. Дуже смачно. Але локшинка трошки постояла. Скажу чесно, десь двадцять хвилинок. Помідорчики солоденькі, сезонні.
Дійсно, класно підмічено про хлів. Буду себе вважати арабським скакуном за декілька лямів. Так. Бо, якщо що, в хліву живуть не тільки коровки. <laughs> Кендали його потуги. За традицією кава. Без рослинного молочка. Запам'ятайте назавжди, якщо у вас рослинне молоко, або знежирене, або безлактозне, то не можна його поєднувати з кислими сиропами. Як, наприклад, вишня. Вишня – це все-таки кислий сироп. Інакше у вас буде, а не кава.
Обожнюю цей переклад. Я не знаю, чи було це в оригіналі, але от кожного разу, коли актор проходив, він такий ага, ага. І це такий, знаєте, просто радісний ага. Обожнюю наших акторів дубляжу. Це, це шикарно. Ми продовжуємо. Трошечки була затримка через роботу. Так, вже вечір, але треба було відповісти. Усім смачного. У мене, поки дивлюсь серіал, тільки одне питання в голові. Нахіба в офісі керівника прозорі скляні стіни? Окей, дизайн круто. Це виглядає круто, але якщо це звичайний офіс, так.
Сюди б дуже класно підійшло щось з трюфелем, але поки його немає. Буде найближчим часом. Ніяк не можу добратися. Доповзти. Краще буде так. <laughs> В моїй ситуації. Доповзти до сільпо, щоб його купити. Мені дуже подобається стиль життя, знаєте, аля ем, скандинавський. Чому аля? Просто скандинавський. Коли ви живете біля моря, постійно холодно. Ну, хоча моя шкіра, звичайно, піде оця, бо в мене дуже ніжна шкіра, і як тільки починається холода, то все. Якщо я тільки зніму перчатку, просто там щось на телефонний дзвінок відповісти, то все. На наступний день червона рука. Так, навряд чи я б там прожила. <laughs> Але мені це подобається. Я не знаю, чому мені дуже не подобається спека. Просто терпіти її не можу. А холод плюс-мінус. Тобто я можу його терпіти. Ну, дай, щоб моя шкіра сказала так. Оце, мабуть, єдине, що вона не потерпить. Ой, бляха, це найкраще. Ага. Я не знаю, що там було в оригіналі, але наша озвучка робить це в рази смішніше.
Обожнюю каву. Це я тільки розумію, просто в цій серії вже був мужчина, який набив собі Кен на лобі. Йому пообіцяли один мільйон доларів, якщо він якісь докази доставить, або фотографії, або саме ще раз наб'є. Ви ж це розумієте, так? Тобто з Кендалом зараз з батьком вони поспілкувались. Вони плюс-мінус уже дійшли згоди. І тут приїжджає Кендал, і йому така підстава. Підстава від Романа. Oh my. Я все розумію, але той Пуцвірінюк не дозволив. Мені дуже подобається актор, який грає Романа, але мені не подобається цей персонаж. Абсолютно ні. І той факт, що він відмовився підписувати лист, який написала Шив, а при цьому він тепер підставляє свого брата, виглядає ще жахливішим. Це ліцемірство. Жахіття яке.